У нас навіть сьогодні троянда, дивіться, як розцвіла майже вся. Всі бутони. Бачите, на день народження моєї дружини. Все цвіте. Вона ще й пахне. І все пахне. Друзі, всім доброго ранку. Я сьогодні встав раненько, 6 годин десь, 7, пів сьомої. У мене сьогодні в дружини день народження, і оце вам показую, які троянди в мене розквітли. В тому році вони не такі були пишні, дивіться, на мою руку. Зрізати не буду. Зараз дружина проснеться і вже їй є троянди живі, які будуть квітнути і радувати її деякий час. Так, а тепер підемо трішки по нашому господарству. Вчора було у нас косовиця, а зараз пробіжимося. Я вам трішки покажу, що у нас є. Зараз зайдемо в наш город. Дивіться, нектаринчика скільки у нас вже тут нав'язалося. Чекаємо. Дітлахи чекають, ми чекаємо. Так, ці курчата у нас вибігають. Жимолость так дітворі, я сказав, пооб'їдайте, але ніхто так до неї не йде. Треба буде обірвати, тоді вони їстимуть. Друзі, значить, по поводу цього білого налива, яблуньку. Ви бачите, попускало ось якісь свої плетені такі коси наші гусінь. Я заліз на дерево, побризкав, ну не знаю. Вже пізно. Подивимося. Ну гусіні я вже не бачу. Деяка он висить уже дохла, а деяка, чи вони десь повилазили, так як уже не стало жратви тут, і потікали. Так, а тепер далі. Вчора вечором думаю, де наша качка друга? Та, що несла яйця. Де вона тепер несеться, чи вже перестала нестися? Зараз вам покажу все. Я випадково Дивіться. Бачите, ця сидить в ящичку, а та біла збоку несеться тихенько. Там нема нікого. Так. Зараз курям кину. Курям я оце даю раз в день. Їм цього достатньо. Так як вони з-під кліток у мене виїдають. Так, друзі, тепер ми в курчатнику в нашому царстві. Так, квочечка у нас сидить тут. Там сидить. Ця квочка сидить, встала. Несерйозна вона у нас. Так, і в нас вчора я залишав ось нашу кроличку, дивіться. Поставив їй отакий ящичок. Бачите? Вона вчора нам навела кроленяток. Зараз їх теж буду кормити. Корм є. Умнічка в нас мама. Ця. Пугати не будемо її дуже. Всі вони живі, все добре. Так, прикриємо зараз поки. Всі вже з голоду клітку їдять. А так все у нас тут поки по-старому, поки нема нічого. Там кроленята я вчора поліз. Все добре в цій кліточці. Передивився, вони вже почали, ось зараз вам покажу. Ось такі бутузики вже, дивіться які. Бачите? Які вже бутузики вже повні такі, наїжені. І тут я теж передивився. Теж у мамки все добре, там, коротше, в маточнику туди лізти не буде, бо дуже глибоко. Неудобно зробив, треба підпорочку зробити, бо самому неудобно туди залазити. І буду вже, мабуть, цих десь пересаджувати, бо треба вже і цю мамку ось парувати.
Так, зараз ось змітаю нашим курям, бачите. І нема нічого, вони все виїдають. Тому я дуже зерна їм не даю. Даю тільки оце макуха, трішки комбікорма їм для курей і кормові добавочки. Все, більше такого нічого то. Все, і лізуть вон нестися. Не вспів двері відкрити. У нас всі кури он, разом з курчатами вже сюди вибігають на траву. Петушок у нас ходить. З самого рання кукурікає. Не дає спати. Так, все, я пішов. Зараз справляюся. Вон кішка хотіла піймати сороку, але не вспіла. Так, пішов я вправлятися і поїду дружині за подарунком. І буду вітати. Все.